Ядерна енергетика для багатьох атомників стала частиною їх життя, коли окремо від цієї складної, на перший погляд, галузі, втім надто важливої для всього людства, ти себе не уявляєш. Віктор Макєєв назавжди тісно пов'язав себе із ядерною фізикою, механікою, коли поступив в Томський політехнічний інститут на спеціальність фізико-енергетичні установки. На Хмельницьку атомну станцію Віктор Петрович приїхав в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Вже рідному енергетичному підприємству віддав тридцять років свого життя. Етапи становлення як досвідчений спеціаліст пройшов, обіймаючи посади старшого інженера управління реактором обох енергоблоків, начальника зміни реакторного цеху, начальника змін енергоблоку і атомної станції. З дві тисячі першого року головний інженер Хмельницької АЕС забезпечує технічне керівництво атомної станції. Що служба головного інженера ХАЕС з експлуатації і ремонту, ядерної безпеки і інженірингу, підготовки персоналу і загальностанційних об'єктів стала саме такою професійною, окрім компетентності заступників, велика заслуга високоосвіченого, досвідченого, вимогливого і принципового, коли необхідно для справи безкомпромісного керівника служби, головного інженера Хмельницької АЕС. Під безпосереднім керівництвом Віктора Макєєва здійснювалася технічна політика з експлуатації блоків номер один та два, забезпечувався надійний, безаварійний та безпечний режим роботи діючих блоків та допоміжних установок, які належать до відокремленого підрозділу Хмельницька АЕС. Віктор Петрович забезпечував і забезпечив своєчасне проведення пусконалагоджувальних робіт, систем та обладнання блока номер два. Під його керівництвом розроблена вся пусконалагоджувальна та експлуатаційна документація, проведена робота з підготовки технічних кадрів, які брали участь в проведенні пусконалагоджувальних робіт на енергоблоці номер два, а тепер надійно експлуатують другий мільйонник Хмельницької атомної станції. Тоді, сьомого серпня дві тисячі четвертого року, під час пуску другого енергоблока о двадцять першій годині на Б Щ У два, ощасливлений і на підйомі, Віктор Макєєв нам сказав.
Блок номер два Хмельницкой АЭС в двадцать часов тридцать три минуты был синхронизирован и включен в энергосистему Украины. С чем я вас всех поздравляю. Можете посмотреть на моих коллег, которые это сделали своими руками. Нас было много, были монтажники, строители, физики, наладчики. И все мы работали на одну единственную цель, чтобы этот блок работал безопасно, чтобы он выдавал электроэнергию.
Колектив Хмельницької АЕС втратив високоосвіченого, грамотного і високоінтелігентного спеціаліста-атомника, адміністратора, колегу. Українська ядерна галузь втратила професійного і високодосвідченого енергетика.